Сім днів життя мого волосся. Ніколи не думала, що скажу це, але я можу не мити голову понад тиждень, і вона матиме пристойний вигляд. Чому ж так сталося, розповім в кінці. Отже, помила я голову в неділю, і це перший день з абсолютно чистим волоссям. Як завжди, я нанесла скраб для шкіри голови, шампунь, а також масочку. Рахую це за повний день, адже я мию зазвичай зранку. На другий день волосся майже не змінилося. Звісно, воно вже не ідеально рівне, адже був краб, але ми оцінюємо чистоту, і тут воно ідеальне. Третій день тут я вже знімала ввечері і роблю косичку на ніч. Перші два дні я можу спати ще з розплетеним волоссям, але далі воно дуже плутається. Тому косичка – це база. Ранок четвертого дня, адже я дуже хотіла показати вам накрутку на косичку. Мені дуже подобається вигляд мого волосся саме після косички, адже воно тоді дуже гарно переливається. На п'ятий день волосся виглядає вже менш свіжо, воно не рівне, але все ж воно тримається. На шостий день я зробила просто дві косички, адже мені була потрібна зручна зачіска. А загалом зацініть сухість моєї шкіри голови. Сьомий день був домашній, тож я навіть не розчісувалася. Такий, як я називаю, авторський лінивий метод, дозволяє зберегти хоча б якийсь об'єм. І ось день Ікс, нарешті миємо голову, але все одно його зараховую, бо проходила я так цілий день. Тобто вийшов у нас восьмиденний челендж. А в чому секрет? Все дуже просто. У мене акне і я на системних ретиноїдах. В цій грі на виживання все ж таки Бог на моїй стороні, тому можу дозволити не мити голову понад тиждень, адже препарати висушують все на світі, навіть смалець на моїй голові. І раніше, звісно ж, такого не було. Я мила голову що два-три дні. Звісно, це побічний ефект, але я його приймаю і він мені подобається. А ви поділіться в коментарях, як часто миєте своє волосся і чи влаштовує це вас.